Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як змінюється життя у водоймах навесні». Відгадайте, будь ласка, загадку. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Хто це? Звичайно, це рибка. Давайте пригадаємо, як зимують риби. Деякі риби залягають на зимівлю на дно водоймів. Деякі рибки відпливають у інші місця, там, де потепліші води. Риби у зимовий період ведуть спокійний спосіб життя. Майже всі ці рибки знаходяться у спокійному сонному стані. Щойно на водоймах скресне крига, прогрівається вода, риби піднімаються з дна водойм ближче до поверхні. Незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладання ікри, з якої потім вилуплюються мальки. Що ж таке нерест? Нерест – це процес відкладання ікри самицями риб. З ікринок виходять маленькі рибки, які називаються мальки. Від чого залежить початок нересту? Період початку нересту залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду. Першими йдуть на нерест щуки, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту у ляща, плітки, окуня. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест коропи, карасі, лини, верховодки. Під час нересту риби шукають особливі місця, які називаються нерестилища. А де ж нереститься риба? Полюбляють лускаті обирати тихі заплави попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змити ікру. Сазани, річковий окунь, сом кращих місць для нереста не вишукують, вони розмножуються там, де живуть.
Чи піклуються риби про своє потомство? Здебільшого після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків. Вони залишають ікру на призволяще. Але щука і судак охороняють свою ікру до тих пір, доки з неї не вилупляться мальки, а тоді вже залишають їх на призволяще. Відгадайте, будь ласка, ще одну загадку. У ставку живе на дні, має дивоклешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Хто це? Так, звичайно, це рак. Річкові раки мешкають у річках та озерах з мулистим дном і урвистими берегами. Тіло раків укрите твердим захисним покривом, який називається панцир. Він має захисне бруднувато-буре забарвлення. У пошуках їжі рак повільно повзає по дну, рухаючи своїми довгими вусами. У разі небезпеки рак повзе назад. Раки всеїдні, живляться відмерлими рештками тваринних організмів, а також рослинною їжею, водоростями, пагонами очерету. Дайте відповіді на запитання, де мешкають раки? Раки мешкають у водоймах із мулистим дном, у річках або озерах. Чим укрите їхнє тіло? Їхнє тіло укрите панцирем. Де рак шукає собі їжу? Рак шукає собі їжу десь біля берега або навіть у воді. Чим він живиться? Живиться рак відмерлими рештками тваринних організмів, а також рослинною їжею. Це можуть бути водорості, пагони очерету, які ростуть на березі річки. Про яку цікаву особливість раків ви дізналися? Що у разі небезпеки рак починає повзати назад. І у пошуках їжі він повзає по дну, рухаючи своїми довжелезними вусами. Відгадайте ще одну загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Хто це, діти? Правильно, це жаба. Де мешкають жаби? Жаби мешкають в прісноводних водоймах. Суходолом вони лише пересуваються стрибками, деякі можуть ходити або і навіть бігати.
Жаби дуже добре плавають у воді. Чим корисні жаби? Жаби дуже корисні тим, що поїдають комах, зменшуючи їх чисельність, особливо шкідливих комах. Цікавинка. Існують жаби, які називаються деревні квакші. Так ось деревні квакші можуть лазити по деревах. Тобто жаби не тільки стрибають, бігають або плавають, вони ще й лазять по деревах. А зараз, діти, я пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці 33-34 разом зі мною. Сторінка 33, завдання перше. Розгляньте малюночки тварин. Підпишіть назви мешканців водойм. Сом, рак, карась, щука, окунь, жаба. Поставте відео на паузу та підпишіть малюнки у своєму зошиті. Сторінка 33, завдання друге. Розгляньте, будь ласка, малюнки риб. Позначте риб, у яких нерест відбувається рано навесні. Давайте пригадаємо, рано навесні починається нерест у в'язя, щуки і окуня. Позначте їх, будь ласка, у другому завданні. Сторінка 33, завдання третє. Установи правильну послідовність розвитку риби. Погляньте, будь ласка, спочатку з'являється ікра. Потім ікринки перетворюються на ось таких пуголовків. А вже з цієї пуголовки, з цього малька, виростає невеличка маленька рибка. Поставте, будь ласка, нумерацію послідовності розвитку риби. Сторінка 34, завдання четверте. Дайте визначення нерест – це особливі місця скупчення риб, період розмноження риб, період припинення зимового сну в риб. Нерест – це період розмноження риб. Позначте, будь ласка, правильну відповідь у своєму зошиті. Сторінка 34, завдання п'яте. Підкресли те, що є кормом для раків. Давайте подивимося і пригадаємо. Рак живиться рештками тваринних організмів, водоростями, пагонами очерету. Так, підкресліть, будь ласка, саме ці слова.
Сторінка 34, завдання 6. Жаби живуть у морській воді, у прісній воді, на суходолі. Дітки, де найчастіше живуть жаби? Звичайно, у прісній водоймі. Позначте, будь ласка, правильну відповідь у своєму зошиті. Сторіночка 34, завдання 7. Прочитайте, будь ласка, листа від жаби. Лист. Я знаю, що не красуня. Деякі люди не терплять моєї присутності, намагаються втекти, бува, ще й камінці жбурляють. За що? Не всім бути гарними, не все в довкіллі бездоганно красиве, але все те, що навколо нас, чарівне і прекрасне, негарне і страхітливе, украй потрібне довкіллю. От і від мене йому велика користь, адже я знищую шкідливих комах, слимаків, черв'яків. А ще моєю їжею стають різні гусені та мухи. Тому я заслуговую на охорону, а не на презирство. Жаба. Дітки, що змусило жабу написати нам листа? Жаба дуже обурена і ображена нашою поведінкою в її сторону. Чим корисна жаба? Жаба корисна тим, що знищує шкідливих комах, слимаків, черв'яків, різну гусінь та мух. Назвіть, будь ласка, тваринку або рослинку, яка б хотіла попросити у нас, у людей, захисту. Захисту може попросити змія, павук, комар. Захисту може попросити якась інша рослинка, наприклад, кропива, або рослинка, яка поїдає комашок. Тобто, дітки, кожна жива істота на планеті, і неважливо, чи це малесенька комашка, чи це величезна тварина, чи це птах, всі важливі для довкілля. Якщо природа їх створила, то немає значення, чи вони гарні і бездоганні, чи, можливо, вони страхітливі і уродливі, але вони все рівно потрібні нашому світові, і їх не можна ображати. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось жовта цеглинка. На уроці мені не сподобалось червона цеглинка. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!